Всім привіт! Я міністр оборони США Ллойд Остін. Які ми американці молодці, рухаємося вперед, винаходимо нові гаджети. США представляє новий стратегічний бомбардувальник, -21. Церемонія пройшла на заводі корпорації в Палмдейлі, штат Каліфорнія. За інформацією компанії-розробника, це перший бомбардувальник шостого покоління в світі. Він може нести боєприпаси як в звичайному, так і ядерному оснащенні. Зазначаю, що зможе долати найпередовіші системи ППО завдяки вдосконаленій технології стелс. Я був присутній на церемонії представлення стратегічного бомбардувальника. Раніше американський військовий портал 19 писав, що -21 володіє ядерним потенціалом і таким чином буде відігравати важливу роль в ядерній триаді США. Військово-повітряні сили США планують придбати мінімум 149 бомбардувальників нового типу для заміни парку, -1 і -2. Перший політ, -21 запланований на початок 2023 рік. Які ми американці молодці! Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!